Ще один прекрасний день, друзі мої, тут на Гавайських островах. Гарний день, сонечко на дворі, тепло, вже, до речі, після п'ятої то сонце починає вже трошки сходити вниз. І в мене на кінець то звільнилася вільна хвилинка, тому що я сьогодні дуже багато мав різних справ. Я плавав, е, ниряв е, з різними там рибами, черепах сьогодні бачив, дуже цікаво було, мені дуже сподобалось під водою. Трошки було страшнувато, тому що там, де черепахи, там можуть бути і акули, але це нічого. Головне, що я, як то кажуть, вже, можна сказати, з плаванням закінчую помаленьку. Але в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про цікаву дуже тему. І тема справді багатьох вас буде цікавити, тому що де краще – в Канаді, де, чи в Сполучених Штатах Америки, чи, можливо, в Мексиці краще. Бо я був в Мексиці в дві тисячі одинадцятому році в Канкуні і трошки був там, побачив, походив трошки всередині, як то кажуть, е, трошки на базар ходив, то трошки розуміюся і бачив цікавих різних речей про Мексику. І думаю, буде цікаво. Тому ви додивіться до кінця, щоб ви нічого не пропустили, і підтримуйте україномовний контент підпискою, коментарем і вподобайкою. Почнемо говорити про Мексику в загальному, тому що я знаю, що деякі наші співвітчизники, українці, розглядають і розглядали варіант з Мексикою. В принципі, непоганий варіант, тепла держава, пляжі, е, в принципі, е, розташування непогане. Але зараз в Мексиці стало дуже і дуже небезпечно. І навіть на самих пляжах, таких курортних, таких головних пляжах, дуже часто ви побачите мексиканську е, армію, мексиканських поліцію, яка охороняє пляжі від різних е, картелів, від різних банд, тому що дуже-дуже все там зіпсулося. І навіть в таких, е, такому курортному містечку, як Канкун, стало дуже і дуже небезпечно е, жити, небезпечно себе почувають туристи, і вони роблять все для того, щоб туристи не перестали туди їздити. Тому що давайте будемо з вами дійсно, як то сказати, чесними. В Мексику не так і важко попасти, особливо з Канади чи Сполучених Штатів Америки. Дуже часто можна попасти на хороші ціни, на хороші акції, і таким чином попадаєте, можна сказати, в такий all-inclusive, тобто це означає, що ви собі там можете їсти скільки хочете, пити скільки хочете і е, купатися. Тобто дуже-дуже класний відпочинок і саме головне, що за хорошу ціну, тому дуже багато людей вибирають Мексику, щоб там пожити, щоб там собі відпочити і, і, не, і більше. Але Мексика також може, може бути країною для життя. І там е, є досить непогано те, що ціни не дуже такі дорогі, особливо якщо ви трошки попадете, попадете, як то кажуть, в середину країни, наприклад, навколо Мексико Сирі, столиці, там є дуже і дуже багато різних можливостей, і можна багато чого добитися, багато чого побачити. І жити там, в принципі, непогано, як я сказав. Але проблема, як я говорю, там дуже зараз погано все з криміналом. І повірте мені, не дуже вони так люблять різних іммігрантів. Якщо вони побачать, і ви будете відрізнятися, я вам зразу говорю. Якщо будете дуже відрізнятися, то ви можете попасти на різні речі. Наприклад, багато американців колись їздили на машині е, прямо в Мексику відпочивати на своїх власних автомобілях. Але недавно, недавно почали е, картели, різні банди просто зупиняти автомобілі, викрадати людей. І потім вони е, вимагають дуже велику суму, і родині про, треба продавати повністю хати і віддавати гроші за своїх рідних. І це в кращому випадку. Якщо ви попадете назад і вернетеся назад, як то кажуть, додому, то ще буде все добре. Тому я вам не рекомендую вибирати Мексику точно як державу, в яку їхати. Тепер поговоримо про цікавішу тему і дійсно тему, яку більшості, яку більшості людей цікавить, тому що давайте будемо з вами знову чесними. Люди будуть вибирати між Сполученими Штатами Америки і Канадою. І в багатьох ситуаціях люди би, напевно, вибрали би Сполучені Штати Америки. Якби сюди було так легко приїхати, попасти, то люди би точно сюди їхали. Але я вам хочу одне сказати, і ви мусите це зараз послухати, що не розчаровуйтеся зовсім тому, що ви думаєте, що Канада гірша від Сполучених Штатів Америки. Ні, якраз Канада була би моїм вибором, повірте мені, я живу в цій країні дуже довго і дуже багато відвідав різних штатів в Америці і також був в тих штатах не один раз. Тобто я дійсно бачив, трошки розумію життя. І порівняння можу зробити таке, що дуже і дуже одинакове порівняння. Я вам зразу скажу це. Країни дуже подібні, але в багатьох факторах Канада переважає е, Сполучені Штати Америки. Знаєте в чому? В тому, що медицина безкоштовна. Так, треба трошки чекати. Не трошки, будемо з вами ще відвертішими. Якщо ви попадете в якісь emergency і дійсно щось вам станеться, ви не зможете до лікаря попасти, вам треба буде почекати від чотирьох до семи годин в деяких ситуаціях. Але вам це не буде коштувати ні копійки. І якщо у вас буде покриття, і ви, лікар вам відпише, випише ліки, то ви підете собі візьмете ліки, і все, і вам це не буде нічого коштувати. В Америці З медициною набагато важче. Медицина, по-перше, вважається гіршою, ніж в Канаді, і, по-друге, вона не є безкоштовна, і вам треба платити постійно е, е, страховку щомісяця. І якщо ви хворий, і ви мусите щороку приходити до лікаря і себе перевіряти, якщо у вас здоров'я буде погіршуватися, то ви собі можете уявити, що це може вам коштувати. Вам тоді треба буде постійно збільшувати вашу страховку місячну, і вам буде це коштувати набагато і набагато більше е, грошей. І це зовсім не весело, я вам зразу скажу. І в Сполучених Штатах Америки, знаєте, дуже багато людей, дуже в більшості всіх великих міст вони дуже переселені, і від того е, є дуже багато всього негативного. А Канада, вона ще молода держава. В Канаді можна собі навіть знаєте, купити якусь дачу, знаєте, за містом, і можете орендувати собі якусь квартирку чи якесь своє власне житло, і таким чином собі жити там, а мати собі дачу, і в загальному менше набагато населення, багато можливостей. І багато людей кажуть, так, в Канаді дорого, в Канаді то, так, в Канаді дороге життя. Ну, в Сполучених Штатах Америки воно теж не дешеве. Залежить від штату, звичайно, все залежить від штату, тому що в такому штаті, як Гаваї, це найдорожчий штат, тому що сюди фактично ви за все мусите платити приблизно в два рази більше за те, що воно все мусить приїхати сюди або через на літаку, або, е, або на кораблі. І щоб ви знали, якщо, не дай Бог, почнеться якась проблема в світі з їжею, то Гавайські острови е, закінчиться в них їжа за два дня. І люди просто не будуть мати ніякого вибору, тому що всі застрягли на острові. І тому тут так дорого, і тому так не багато людей, до речі, їдуть з Гавайських островів, особливо які тут народжені, тому що їм дуже дороге тут життя, і це е, Гавайські острови просто перейшли ніби як таку відпочинкову зону для багатих американців. Звісно, в Канаді є дуже е, проблеми з криміналом так само, і ви чули багато різних інцидентів, і на українців нападали недавно, і не тільки на українців, але це все набагато менші номери, повірте мені, ніж в Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах Америки дуже все з криміналом погано. Ви самі знаєте, що тут дуже багато людей мають свою власну зброю, доступ до зброї. І так, це ніби як демократія, це людина має право на свій власний вибір, себе захистити, але ви так само не знаєте, хто інший має зброю. Деколи зброя може попасти не в ті руки, що, що треба, і дуже часто різні е, е, обстрілюють школи, вбивають дітей і страждають, переважно страдають люди, е, які фактично, або діти, які до того нічого не мали і не мають. І це справді неправильно. А в Канаді трошки з тим всім краще, безпечніше, і я знаю, що багато з вас їдуть справді з дітьми, тому це дуже хороший фактор, який треба, як то кажуть, розглянути. Тому з цих всіх трьох країн Канада в загальному є дуже хороший і безпечний варіант. І також Канада – це дуже хороший варіант, якщо, можливо, в майбутньому і вам і вийде попасти якось в Сполучені Штати Америки, ви дуже сильно хочете, і це ваша дійсно мета, то ви принаймні себе підготуєте трошки до цього життя американського, тому що в Канаді воно дуже подібне до американського, в загальному стиль, хати, дуже-дуже всього багато. Звичайно, на Гаваях тут з дерева так не будують нагло, знаєте, як, наприклад, в Едмонтоні. Тому що тут, по-перше, дуже жарко, тут я бачу, що любі трьохповерховки, чотириповерховки, все йде з бетону фактично, і навіть цегли в будинки будують. Ну, але тут, розумієте, тут дуже і дуже дорого в загальному іменно на цих островах. І все таке. Колись, може, було би варто це купити, але зараз то з такими цінами я не думаю, що варто. Але поїхати раз, два, три, чотири можна поїхати відпочити, подивитися, як тут люди живуть. Принаймні, і вже, як то кажуть, трошки о, різноманітність якась буде. Тому, друзі, якщо ви маєте таку можливість, Канада непогана держава, якщо ви вже вирішили дійсно їхати, мігрувати, то між цими трьома країнами я персонально би вибрав Канаду, але кожен має право на свою власну думку і кожен має свої пріоритети, що він хоче або що вона хоче. Тому, друзі мої, я залишу цей вибір для вас. А всім дякую за те, що ви зі мною провели таку гарну, цікаву дискусію тут, на Гавайських островах. І бажаю вам тільки всього самого найкращого і миру нашій улюбленій Україні. До наступних відео з вами.